Cześć wszystkim, з вами я, Іванка і мовна школа Free In Talk. І у сьогоднішньому відео, а формат у нас досить незвичний, тому, будь ласка, дайте обов'язково знати у коментарях, чи вам такий формат цікавий і корисний, бо ми сьогодні говоримо про відвідування перукарні. Ця тема є завжди гаряча, завжди потрібна. У нас на каналі вже є два відео про те, як відвідувати перукарню, але сьогодні додала фрази, про які ви мене запитували. Тому я думаю, що починаємо. В салоні фризєрським, тобто у перукарні. Салон фризєрський – це перукарня. Але перш за все хочу для вас запропонувати невеличку вправу. Маю для вас 4 слова, які попрошу вас перекласти. Всі вони траплялися у моїх попередніх відео, тому ставте відео на паузу і пробуйте вголос вимовити переклад. Якщо ви це вже зробили, то гайда перевіряти. Отже, гривка – це у нас гживка, майже так само гживка. Лак для волосся – це lakier do włosów. Взагалі лак – це у нас lakier, який би це лак не був, чи для нігтів, чи для підлоги, чи для волосся, це завжди lakier. Lakier do włosów. Гель по польську żel, żel, а фен у нас що робить? Сушить волосся, тому ми кажемо сушарка, сушарка. Супер, маю надію, що справилися, і переходимо до конкретних фраз. Коли ми приходимо до салону фризєрського, то коли ми йдемо, так, то ми хочемо сказати, що сьогодні я йду до перукарні, так, або сьогодні я була в перукарні. Можна це польською сказати так. Dzisiaj idę do fryzjera. Dzisiaj idę do fryzjera. Це коротша форма, так, ніж казати dzisiaj idę do salonu fryzjerskiego. Так, тому часто будете чути, що поляки кажуть dzisiaj idę do fryzjera, тобто я сьогодні йду в перукарню, але дослівно перекладається я сьогодні йду до перукаря. Dzisiaj byłam u fryzjera – це я сьогодні була в перукарні, хоча дослівно перекладаємо сьогодні я була у перукаря. Наступна фраза, яка нам потрібна, це те, що ми почуємо власне від фризєра, коли він нас буде запрошувати, робити зачіску або що ми там собі придумали у перукарні. Ми можемо почути «Proszę zająć miejsce», прошу зайняти місце, займіть, будь ласка, місце, або «Zapraszam na fotel», «Zapraszam na fotel», тобто запрошую у крісло. Ми знаємо, що fotel – це у нас м'яке крісло, але fotel – це так само крісло у машині і крісло у перукарні.
А якщо ви шукаєте курс для вивчення польської мови, то я, звісно, запрошую вас на свій курс «Польська мова від А до Я», на який ви можете зареєструватись, натиснувши на лінк під цим відео. Вас переадресує на окрему сторінку, де ви зможете прочитати деталі про курс і взагалі, як все відбувається. Курс інтенсивний, веселий, легкий. Потрібно, звісно, працювати, але все це весело, легко і в гарній компанії. Такі основні переваги нашого курсу: він інтенсивний, гарно профільтрована інформація, ви вивчаєте тільки те, що вам потрібно. Ви також маєте доступ до цього курсу протягом цілого року і 6 місяців перевірки від викладача. Тому, кого зацікавило, обов'язково ознайомлюйтеся з інформацією про курс в описі до цього відео, а я вас запрошую вивчати польську разом зі мною. До речі, у нашій школі також є індивідуальні уроки, розмовні клуби, є інші іноземні мови. Заповнюйте заявку під цим відео, і наш куратор з вами зв'яжеться. Все, продовжуємо вивчати польські слова.
Слова, які нам потрібно з вами вивчити, це myć głowę, це мити голову, помити голову, доконана форма umyć głowę, і миття голови, як такий віддієслівний іменник, це mycie głowy, mycie głowy. І зараз спробуємо використати це у реченні. Помийте мені волосся, будь ласка, або помийте мені голову, як ми кажемо, так, але насправді маємо на увазі волосся. Скажемо proszę mi umyć głowę, proszę mi umyć głowę. Так використали тут доконану форму помити. Ідемо далі. І ми, наприклад, хочемо, щоб нам підстригли і уклали волосся. Тому кажемо chciałabym, я б хотіла, ściąć, підстригти, і ułożyć, і укласти, włosy, волосся. Chciałabym ściąć i ułożyć włosy. Я б хотіла підстригти та укласти волосся. Взагалі запам'ятайте собі слово підстригти. Так, доконана форма буде ściąć, ściąć. І ще одна фраза, яка пов'язана з стрижінням, так, це не стрижіть, будь ласка, занадто коротко, так приблизно 3-4 см. Як то зазвичай буває, у нас таке є побажання, але фризєр, ну, має інший пункт відзення, так? Ну і загалом цю фразу ми можемо сказати proszę nie strzyc za krótko, proszę nie strzyc za krótko.
Tak mniej więcej 3-4 centymetry. Так, не стрижіть, будь ласка, занадто коротко, так приблизно 3-4 сантиметри. Якщо бачите ось це так приблизно, ми можемо перекласти так mniej więcej, так mniej więcej 3-4 сантиметри, центиметри – це сантиметри. Зверніть увагу, що ми кажемо «с» на початку, поляки «ц», сантиметри. Ну і варто звернути увагу на слово стригти, це буде strzyc, strzyc. Це слово таке досить важке у відмінюванні, варто запам'ятати. Якщо ми хочемо, щоб нам пофарбували волосся, то говоримо chciałabym, chciałabym, я б хотіла ufarbować włosy. Chciałabym ufarbować włosy. Я б хотіла пофарбувати волосся. Звісно, що нас буде цікавити, скільки треба буде чекати, то від фриз'єра, від перукаря ми можемо почути «Musi pani trochę poczekać». Musi pani trochę poczekać. Ви мусите трохи почекати. А якщо ми дуже нетерпеливі і нам треба знати, скільки треба чекати, то ми використаємо фразу «Jak długo będę musiała czekać?» Jak długo będę musiała czekać? Тобто, як довго мені доведеться чекати, якщо дослівно, як довго я буду мусити чекати. Ідемо далі і маємо фразу «Чи можу попросити вас випрямити волосся?» Чи mogę prosić o wyprostowanie włosów? Чи mogę prosić o wyprostowanie włosów? Чи я можу попросити вас випрямити волосся? Зверніть увагу на конструкцію prosić o. Prosić o kogo co? Prosić o wyprostowanie. Prosić o mycie głowy, так? Даємо після цього іменник. Prosić o kogo co і далі іменник. Гаразд. І це була наша остання фраза на сьогодні. Тому, будь ласка, у коментарях пишіть, чи тема ще для вас цікава. Обов'язково давайте свої конкретні приклади, бо саме їх я включу у моє наступне відео. Якщо відео було цікаве, то не забудьте поставити цьому відео лайк, вподобайку, поділіться зі своїми друзями, які стресують перед походом до фризьєра у Польщі, щоб вони почувалися більш впевнено. А якщо ви хочете потренувати слова сьогоднішнього відео, то запрошую вас на наш телеграм-канал, підписуйтесь на наш інстаграм для вивчення щоденно польської мови. Ну і загалом будемо у контакті. Życzę miłego dnia, pa pa!